Пофантазувати про авто своєї мрії зголосились понад 7 сотень дітей з усіх куточків України. До львівського представництва «Тойоти» надійшло понад два десятки малюнків.
Всі роботи були, які дітки нам насилали, були чудові. І ми дуже, наприклад, всі сперечались, і всі малюнки були настільки чудові, що ми не могли просто визначити, чий найкращий.
9 переможців національного конкурсу визначили наприкінці лютого у Києві. Серед них двоє дівчаток зі Львівщини, які посіли перші місця у різних вікових категоріях. Нагородження їх відбулось в автосалоні «Тойота Центр Львів Діамант». 14-річна Марійка Сукмановська та 11-річна Настя Олійник отримали подарунки та квіти з рук веселого міма. А Марійка і сама приїхала на зустріч з гостинцем. Намалювала картину, на якій зобразила, як виглядатиме львівський автосалон «Тойота» у майбутньому. Малюнки переможниць помандрували до штаб-квартири «Тойота Мотор Корпорейшн». Якщо журі визнає їх найкращими, за кілька місяців Марійка та Настя зможуть поїхати до Японії на офіційну церемонію нагородження. А поки вони розповіли, як виглядають автівки їх мрії.
Я зобразила її такою відкритий космос, і бо вже люди знали багато про вже майбутнє сучасне, і тому машини вже будуть літати. Я їх зобразила зозулькою, тому що то є оптимістично, так, і кожен має свою машину окремо, і вони будуть доступними для всіх. Для кожної професії своя машина. Наприклад, для музикантів там з нотами є, для художників з різними палітрами, пензлями.
На іншій роботі – кріслоліт, втілене бажання дівчинки, що не може ходити.
На моєму малюнку була маленька дівчинка, яка була інвалідом, і в неї була мрія. І в неї теж був песик, теж інвалід. Вона малювала свої мрії, і песик теж малював. А зверху було намальовано, як вона летить на маленькій машинці зі своїм песиком. І дуже цьому раділа.
Зараз дівчатка окрилені мрією поїхати до Японії. А ще сподіваються, коли виростуть, то матимуть своє авто.
Чому я взяла участь в ньому? Тому що я теж хочу мати колись в майбутньому свою машину і знати, як вона виглядати буде в майбутньому. Була велика конкуренція, і я не думала, але я все-таки вірила.
А коли дізналася?
То я взагалі така щаслива була, бо не кожен може виграти в такому конкурсі.
Розділити радість перемоги у конкурсі прийшли батьки та викладачі дівчаток. Кажуть, слідкували за перебігом відбору і всіляко підтримували юних художниць.
Це всесвітній конкурс. Слідкувала за цим конкурсом, Україна ще не брала участь. Так що наші дітки є першовідкривачі. Це дуже приємно. І сподіваємося на перемогу.
Переможці всесвітнього конкурсу «Автомобіль твоєї мрії» від Тойота Мотор Корпорейшн будуть відомі вже у серпні.